Готуємо ідеальний шоколадний бісквіт. Дивіться, який він височезний, а всередині пропечений, ніжний, м'ягесенький. Рецепт буде прямо зараз. Яка товщина? Його розрізати можна сміливо на 3 або навіть на 4 коржі. Яка текстура? Просто ідеальний і от м'якесенький.
Яйця розбиваємо в суху глибоку посудину. Починаємо взбивати, поступово додаючи цукор та ванільний цукор. За 6 хвилин утвориться пружна піна. Тепер об'єднуємо сухі інгредієнти: борошно, какао-порошок та розпушувач. Перемішайте та об'єднайте молоко з олією. Спочатку взбиті яйця додаємо олію з молоком, а тепер сухі інгредієнти, не перестаючи збивати. Виходить не дуже густе, але дуже об'ємне та легке тісто. Не забудьте зменшити швидкість обертів на міксері.
Чашу мультиварки я трошки змащую олією. Виливаємо тісто. Випікаємо годину на режимі випічка в мультиварці, а потім ще 15 хвилин на режимі підігріву, не відкриваючи. Готовність перевіряємо сухою шпажкою.